Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Заводській, біля автозаправочної станції ВОГ. І тут сталося Д Т П. Mitsubishi зіткнулась з мікроавтобусом Volkswagen. Станом на сімнадцяту тридцять на місці працює патрульна поліція. Рух на цій ділянці дещо ускладнений, адже зайняті три полоси з чотирьох. Ось так виглядає місце Д Т П. Попередньо мікроавтобус виїжджав з автозаправочної станції А З С ВОГ і у нього в'їхав Volkswagen. Ось я вам зараз покажу, як виглядає передня частина автівки. Її практично немає. Зараз з іншого боку. На місці працює патрульна поліція. Інформації про постраждалих немає. Ось так виглядає Mitsubishi, передньої частини у нього практично немає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Заводській. Тут сталася аварія, зіткнулись Mitsubishi, легковик та мікроавтобус Volkswagen. Інформації про постраждалих немає. На місці працює патрульна поліція. Дуже понівечений легковик, передньої частини практично у нього немає. Зараз я вам ще раз це покажу. Рух у напрямку центру дещо ускладнений. Бачите, ось шматки від автівки і передньої частини практично немає. Попередньо Mitsubishi рухалась по набережній Заводській у бік центру. Із автозаправки ВОГ виїжджав мікроавтобус Volkswagen і у задню частину мікроавтобуса в'їхала легкова автівка. На місці працює патрульна поліція, вона з'ясує всі обставини Д Т П. Інформації про постраждалих наразі немає. Тож з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор Еф Ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе!